Я чесна, я намагаюся все йому розповідати.
Я особисто на сто відсотків з Даною нечесний. Є моменти в житті, коли краще не сказати. Не договорюю, приховую часто, брехня на благо. Мені доволі часто доводиться вести переписки з протилежною статтю і Дано. Єдине, що я можу сказати, що флірт, він присутній всюди і завжди.
Я знаю. Так.
Це єдине.
Ось останній ключ. Але забрати ви його зможете тільки після того, як я вам покажу одну дуже цікаву відеозйомку. Будемо дивитися.
Так?
Так.
Дана, як і Артем, модель. Вона залюбки погоджується на пропозицію від модного столичного фотографа щодо парної фотосесії із гонораром у п'ятдесят доларів. Дана не підозрює, що це перевірка, і за нею слідкують.
Як повне ім'я?
Богдана, а ви спортсмен, так? Правильно?
Та є.
З ким ти, до речі, знімалась?
Олег Лісогор.
Спортсмен, так?
Так.
Мій приятель.
Від партнера теж багато що залежить, тому спрацюємось.
От і я про це. Ми ж команда сьогодні.
Ми якось повинні <laughs> якось так подружитися.
Ти з усіма здружуєшся?
У мене дуже давно не було фотосесії в парі. Він соромився, оскільки він не модель, а я модель, просто щоб йому було легше. Але сьогодні ти мій хлопець.
А, ну так, ми ж. А, так, домовились.
Домовились?
Ні, у мене теж дівчини немає.
Це вживання в роль, це нормально. Коли я теж беру участь в зйомках, у мене є і дружини, і діти. Це неприємно бачити, я не сперечаюся, але це нормально.
Просто обійми мене.
Давайте.
Так?
Здається, Олег та Дана симпатизують одне одному. Це просто гра на камеру, чи між ними і справді з'являється симпатія?
Носки трішечки ближче. Мі-мі-мі. Там от плече красиво виходить, вилазить.
Сховатися отак?
Ну так. І м'яко відкрити рот у Олега. Так. Ну як поцілунок, так? Загалом цей кадр є. Зараз перевірю, почекайте.
Мені просто треба було зробити нормальну атмосферу під час фотосесії.
Ну, одразу так, ну, здається, що це щось флірт, але
Угу.
Тобто ти хочеш сказати, що це не флірт? Але тут чітко було ясно, що фотограф підійшов, і вона йому ще пальчиком по носі тут. Я вважаю, що це флірт.
це флірт. У кожної людини є право фліртувати з ким завгодно, я вважаю.
Можна розійтися на секундочку, поки я тут.
Оце вже ні. А можна
Ні?
Та вже постоїмо, вже постоїмо.
лишитися?
Ми ж звикаємо одне до одного з Даною.
Я б іще добив якихось кілька кадрів.
<laughs> Ну, я просто...
М- мені здається, у Дани серце почало битися швидше.
Фотосесія стає все більш відвертою.
І оцю штуку спусти.
Отак? Ну, мені було незручно. Я не хотіла, щоб Тьома це бачив.
А ти зараз кайфуєш під час процесу?
Так, ну, я не кайфую, я в мене... Тьома знає, це моя основна емоція. Я не актриса, я от вмію пристрасть. Я знімалася в рекламі презервативів ще теж, де є пристрасть. І мені ось це найлегше дається. Це виходить, що нижче має йти, а якщо на...
Він же ж не цілував?
Ну, не цілував, ну, він дуже близько так був.
Знати про це добре, але бачити не треба. І деталі теж не треба розповідати.
Дано, що було далі в цій фотосесії?
Груди не оголювалися, поцілунку не було.
Втім, були міцні обійми і мінімум одягу.
То, може, так одне до одного ближче, просто обличчями.
Добре, чудово.
Хоч пообіймай з такою дівчинкою, з юною і красивою.
Все, отже у нас...
Це теж нормально?
Прийнятно.
За п'ятдесят баксів?
Поцілунку я тут не бачу. Те, що флірт ніс, це єдине, що мене зачепило.
Видихнули? <laughs> Спасибі вам велике.
Можна ми ще так постоїмо?
Так, пообнімайтеся поки. Я думаю, це можна. Усім приємно.
<laughs> Мені було... Я дуже соромилася тоді.
<laughs> Так.
Фотограф закінчив знімати.
Все, я заспокоїлась просто.
А якщо будуть ще такі фотосесії, ти погодишся, Артеме?
Якщо фотосесія – це те, що я поки зараз побачив до цього моменту, нехай краще вона мені не говорить про це і все.
Я бачу, що тобі все одно.
Поки це не викликає великих емоцій. Я не влаштовую істерики і нічого такого. Я не ревную. Мені таке витерпіти неважко.
Дивимося, чим все закінчилося.
То що, ми прощаємось?
Обнімасики?
Ну так, ми вже стільки сьогодні наобнімалися, то треба вже й на прощання.
Ну так, так.
Ой, вибач, обійнятися теж.
Давай. В одязі вже просто.
Вже якось так...
В одязі вже якось інакше.
В одязі вже якось інакше.
Вже якось, правда?
Роздягаємося. <laughs>
<laughs> Вже просто дуже все.
Як вона поїхала додому?
Дощ був сильний, і мені було зручно дуже, щоб він мене підвіз.
Цікаво, чим все закінчилося.
А закінчилось усе натяками фотографа, що Дана сподобалась Лісогору.
А ти готова до зустрічей, чи хлопець забороняє?
Хлопець нічого не забороняє, совість забороняє.
Вона справді чесна. Справді відмовила Олегу. Добре, що ти така чесна. Пів ключа вже заробили.
Фух.
Ти кохаєш Дану?
Я не впевнений на сто відсотків.
Коли я вперше Артему сказала, що я його люблю, він у відповідь просто мене обійняв і поцілував. Нічого не відповів. Все, ну, було так.
Любов – це не обов'язково основна складова. От якщо її немає, то все капець. Дана більше любить, ніж я, це зрозуміло.
Артем навіть не приховує того, що ані скільки Дану не ревнує. Чи буде вона такою ж спокійною, коли побачить, що приховує від неї Артем?
Ви хочете будувати сім'ю з Даною?
Ні.
І це правда.
Що ви робите тут? Що ви робите разом? Артеме, а ти тут для чого?
Побачите, як далеко Дана може зайти заради мене.
І як далеко?
Досить далеко, щоб залишитись з нею далі.
Основна причина ваших тривалих стосунків з Даною – хороший секс?
Секс – так.
І це правда. Головна причина – секс, а потім йде все похідне від сексу.